Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас в гостях казка "Троє поросят". Колись давно на зеленому лузі біля річки жили собі три веселі поросятка: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Вони були справжні брати, кругленькі, рожеві, з кумедними хвостиками. Цілими днями поросята співали пісень, гралися і стрибали в траві. Та одного ранку мама свинка лагідно сказала: "Дітки мої, ви вже підросли. Настав час будувати собі власні хатки, щоб і від дощу сховатися, і від вітру, і від вовка, якщо забреде до нас". Поросятка попрощалися з мамою і рушили кожен своєю стежкою. Ніф-Ніф був веселий, але трохи лінивий. Йому хотілося все зробити швиденько, щоб знову побігти гратися. Побачив копицю соломи він й вигукнув: "О, зроблю хатку з соломи, швидко й легко". І справді, за годину вже стояла маленька хатка з жовтої соломи, м'яка, пахуча, тільки від вітру хилилася набік. А задоволений Ніф-Ніф весело помчав гратися на галявину. Нуф-Нуф був трохи працьовитіший за брата. Він вирішив, що хатка з гілочок буде міцнішою. Назбирав лозин та гілочок і змайстрував гарненьку хатинку під кущем ліщини. Працював він трохи довше, ніж брат, але все одно швидко впорався. А коли все закінчив, зітхнув задоволено. І не складно, і затишно. І побіг до брата співати й танцювати. А от Наф-Наф був найрозсудливіший. Він подумав: я краще попрацюю довше, але збудую міцно. Цілий тиждень Наф-Наф носив цеглу, місив глину та мурував дім із каміном. "От побачите, взимку в мене буде тепло і сухо", казав він братам. А ті сміялися з нього. "Працюй, працюй, а ми поки у м'яч пограємось". Зрештою на лузі виросла гарна хатка з димарем і віконечками. Наф-Наф витер чоло й усміхнувся. От тепер можна й гостей приймати. Та одного осіннього вечора з лісу вийшов вовк, голодний і сердитий. Побачив хатку Ніф-Ніфа і загарчав. "Хто в хатці живе?"
Це я, Ніф-Ніф, перелякано відповіло поросятко. Виходь, я тебе з'їм, заричав вовк. Не вийду, пискнув Ніф-Ніф. Тоді вовк глибоко вдихнув і як дмухне. Хатка з соломи розлетілася вмить. Порося зойкнула й кинулася тікати до брата Нуф-Нуфа. Впусти мене, брате, закричав Ніф-Ніф. Заходь швидше, вигукнув Нуф-Нуф і зачинив двері. А вовк уже тут як тут. Хто в хатці живе? Ми, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Виходьте, я вас з'їм. Не вийдемо, закричали поросята. Вовк дмухнув раз, удруге, хатка затремтіла й розвалилася. Поросятка вискочили і щосили побігли до Наф-Нафа. Наф-Наф відчинив двері, впустив братів і міцно зачинив засув. Не бійтесь, сказав він, у мене хатка з цегли, вона витримає будь-який вітер. Вовк підійшов та заричав. Відчиніть скоріше двері. Не відчинимо, хоробро відповіли поросята. Вовк почав щосили дмухати, а хатка стоїть, ніби скеля, навіть не ворухнулась. Тоді вовк вирішив залізти через димар, а Наф-Наф миттю розпалив піч та швиденько поставив на вогонь казанок із гарячою юшкою. Вовк поліз униз та вскочив прямо в окріп. Ой, гаряче! Завив він, вискочив через вікно та й побіг у ліс, тримаючись за опечену спину. А поросятка ще довго сиділи біля каміну, сміялися, згадуючи вовка, й пили чай з малиною. З того часу жили вони дружно у міцному цегляному будиночку, допомагали один одному і більше ніколи не лінувалися. До нової зустрічі! Ваша пані Тетяна.